Доброго дня, шановне панство! Сьогодні хочу показати вам ось такі два вироби. Вони зовсім різні, але у кожного є своя ізюминка, згодом зрозумієте яка. Почнемо з цього ножа. Цей ніж має піхви, ось так, виготовлені зі шкіри, як бачите, рослинного тублення. Тут тиснення. Ось так вони пофарбовані. Вільний підвіс. Піхви прошиті, проклеєні. Тут посилені трохи, для того, щоб ось тут нічого не перетиралось. І все служило якнайдовше. Перейдемо до самого ножа. Так, ось тут бачите моє клеймо на шкірі. Переходимо до самого ножа. Ось така фіночка. Фіночка з підводом. Одразу кажу, спуски не в нуль. Так, і по матеріалам. Клинок виготовлений з бистроріжучої сталі. Це німецька мехпила, яку я колись купував, мені відправляли з Маріуполя. Я так думаю, мабуть, це мої Азовсталі з заводу, тому що у людини там були і нові пилки, і трохи, трохи БУ, БУшні. З якої це пилки не пам'ятаю, чи з нової, чи з БУшної, але брав я там кілька в нього. Потім бачив на Оликсі, він так їх і продає, але вже, зрозуміло, пересилати не буде. Ось така пилочка. По відчуттям трохи, трохи вона буде м'якіша, чим, чим радянські пилки. Але для когось це погано, а для когось краще. Я думаю, не так буде викрашуватись. Ось так. Трохи навіть галтовочка тут є. Тут у нас робочий сатин. Так, больстер, якщо його так можна назвати. Оковка, больстер взагалі у фінки. Тут у нас вона виготовлена з мікарти. Больстер виготовлений з мікарти і, як бачите, отак профарбував в кольори. Червоно-чорний, чорно-червоний. На руків'ї прикорневий зріз горіха. Прикорневий зріз горіха. Може, ну, думаю, це не корінь. Прикорневий купував я давно, таких багато брусків, тому вже точно не скажу. Ну, ось така фінка. Така фінка і корі... е, горіх тонований, як бачите. Горіх тонований. Ну, виглядає гарненько, мені подобається.
Так. Переходимо до іншого ножа. Цей ніж я прозвав мисливець. Ножів однакових багато, та цю форму, ну не можу сказати, що я придумав, тому що багато всього схожого. Ну, та я до цього дійшов, мені подобається така форма ножа, дуже, форма руків'я, дуже зручна. Так, по піхвам. Піхви теж виготовлені зі шкіри рослинного дублення. Ось це її натуральний колір. Тут теж натуральний колір. Просто покрив фінішем. Тут профарбовано, ось тут клеймо моє стоїть. Зовсім. Посадку, хоч, хочу звернути вашу увагу на посадку в піхвах. Легко вставляється і ніде не вилітає, так як має бути. Тепер подивимось мисливця. Ось такий у нас мисливець. Тут по матеріалам сам клинок виготовлений зі сталі дев'ять ха ес. Купував у досвідченого терміста, тут навіть його клеймо стоїть. Раніше він ставив серп і молот, але зараз перейшов на ось таке. І правильно зробив. Так, ось така. Це була поковка, заготовка, поковка у формі, ну просто в формі, довільній формі ножа, яку я виточив. Виточив ось так з фальшлезом. Це трошки його облегшує, тому що клинок, як бачите, не маленький. Можу навіть, думаю, зараз вам скажу, скільки він. сто тридцять п'ять, ну, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири міліметри. До ста тридцяти п'яти не дотягує. І товщина чотири міліметри. Або три і п'ять. Я вже не пам'ятаю, що замовляв, тому що робив це давно. Все-таки три, три міліметри, три і п'ять. Чотирьох немає. Ось такий ніж. Тут також у нас больстер з мікарти, проставочка з мікарти. Кап клена. Кап клена теж, чому я казав, дві ізюминки. Тут у нас лезо з Маріуполя прийшло, так сказати. А цей клап, кап я купував колись в Бахмуті. У мене ще є таке. Не один ще є, ще є кілька капів. Там купував все через O L X. Раніше знайшов, знайшов оголошення, заказував, заказував вже не один раз. Просто кап, який обробляю і покриваю данішем. Ось так, тільки вже в цієї людини кап не купиш, тому що ви розумієте, Що там уже ніхто не живе. Купити це неможливо. Людина, мабуть, покинула своє місце проживання, я так думаю. І все. Ось так. І починай все заново. Жили собі спокійно. А тепер ось так. Багато у нас вимушених переселенців тепер. Так от ось. Таких дві роботи. А сьогодні, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Все буде Україна. Тут посадки в ножна. Піхви. Ось так. І теж ніж ніде не вилітає. А навіть не здвинувся. Ось такі сьогодні дві роботи.